Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. І з вами місія Слово Божє. Знаєте, поділюся з вами сьогодні е, таким откровением. Е, я подивилась на каналах Салтаненка такий ролик прекрасний. І там, де зараз є багато християн, які говорять, що потрібно е, прощати своїх ворогів, любити своїх ворогів. Але Біблія нам говорить, що е, ворог ворогу є рознь. В Біблії написано, що любіть, благословляйте і прощайте своїх ворогів. Це говориться про тих ворогів, які злословлять, наприклад, коли ти приходиш, проповідуєш своїм рідним, близьким, проповідуєш Слово Божє, і тебе гонять, осуждають, і там проклинають, і всяке таке подобне. А Ісус каже: благословляйте, моліться за цих людей, прощайте цих людей. Но там не написано, що прощайте тих, хто приходить убивати, хто приходить гвалтувати, обкрадати, хто приходить знищувати. Там так не написано. І знаєте, приход Ісуса Христа на землю – це любов Бога до нас. Тому що перший світ Бог потопив із-за того, що люди були сильно в гріхах, дуже величезних гріхах. І це тому, що Бог, Він скинув сатану з неба. І він упав куди? На землю. І за ним посипалося куча-куча чертей. Тому тут на землі наш самий головний ворог людства – це сатана. Сатана і його слуги – це біси, які приходять до нас, знаєте, всяких фільмів, з усього, що, ну, з чого ми можемо їх запускати. І тому куча-куча чортів, вони є тут на землі, вони в Поднебесье. І Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він утвердив оці закони, які ще при Мойсеї Бог дав, і їх не могли виконувати. І тому на землі було дуже-дуже багато бесовщини. І а Ісус, Він прийшов і сказав: любіть, любіть, прощайте, но суд приміняйте до себе.
І я в першу очередь маю судити себе, не людину, а себе. З себе починати очищати всі свої гріхи, очищати свій мозок, все, що я запустила в себе, очищати і наповнюватися Словом Божим. І тільки так приходить любов Божа. Тільки так я зможу прощати, тільки так я зможу любити, благословляти. Без Бога це неможливо. І Ісус прийшов, Він учив своїх учеників і користуватися зі зброєю. Він е, учив, як використовувати правильну зброю для захисту, для захисту і для захисту іменно тих, хто прийшов убивати тебе. Нам, якщо ми християни, ми повинні йти і захищати себе, захищати свої родини, захищати е, свою країну, а не бути пацифістом. І апостоли, вони були не пацифісти. Сам апостол Петр, він ходив з мечом. Но Ісус сказав їм, що я уходжу, я уходжу від вас, поки я був з вами, я захищав вас. А тепер я уходжу, і продайте одежу і купіть ще зброю, ще меч купіть, пару штук вам цього хватить, щоб оборонятися від злодіїв, від беззаконня. Вот. І, і знаєте, що він ще сказав? Що то, що ви там ізганяєте Словом Божим духів, оцих чертей, там, демонів, це хорошо. Но ваше діло е, безпокоїтись про те, щоб ваші імена були записані на небесах, в книгі життя. А як я можу? А як можна, щоб моє ім'я там було записане? Мені треба прибувати в церкві живій, там, де знаходиться сам Бог, Ісус Христос. І прибувати в Його Слові. І слухати Божих людей, яких Він дав в моє життя. І знаєте, сказав Ісус, що тільки так я зможу спасти свою душу, спасти душі своїх рідних, близьких.
І попасти на небеса, там, де моє ім'я записане. Тому я вас запрошую в живу церкву Ісуса Христа, де, е, знаєте, люди освобождаються, де приходить свобода від гріхів, де приходить зцілення від всяких хвороб, від всяких депресій. Я вас запрошую, щоб разом е, вивчати Слово Божє. Нехай вас Господь благословить, сохранить на всякому місці, де б ви не були би. Всім вам миру Божого.